Динамічна гімнастика для новонароджених діток. Досить багато різних думок, і варто зауважити, що це все є не досить корисним для дітей. Чому? Тому що ми маємо проблеми у новонароджених, які називаються дисплазією колінних, дисплазією кульшових суглобів. І варто зауважити, що такі рухи, як підняття за руки, які входять до динамічної гімнастики, так званої, підняття за ноги, покачування, потім покачування за руку ногу, різні закиди. Ось це все, потім ось так, покручування, потім покручування за руки, знову ж таки за